Всім привіт, 9:07, понеділок. Так, збиваємо одометр. Пише запас ходу 126. Так, перше замовлення прийняли Володимир, 2,3 подача. Навіть не встигли уклон включити. Ну все, поїхали. От, поїхали на Берегову 33. У нас пробки, на вулиці плюс 4. Будемо катати, напевно, онтаксі і уклон. Думаю, це саме оптимальний варіант і не важко. У нас кожен ранок будні, це пробки трохи. Ну, то що поробиш. Напевно, навчання є. Постійно тягучки. Все, до моста доїхали. Автоматично ми стаємо. <laughs> Ой. Останнім часом рідко почав виставляти відео свої, бо, чесно, нема про що знімати, роботи не так багато. Ну, в принципі, на вихідних взагалі галяки були. Таке щось. Трошки там. Вчора було 1400 чистими. Ну, десь без амортизації не рахував. В суботу взагалі я мало працював. Десь 600 гривень десь. Вообще, типу, ну, на вечірній не виїжджав. От, так що це. Рекомендую в суботу виїжджати і в неділю після четвертої. Там, допустим, зранку можна виїхати, але якщо ви зранку не встаєте, бо в п'ятницю покатали, допустим, виїжджайте в четвертій, з 4 по 11. Отак, саме оптимальний, типу, от, прибутковий варіант, щоб не витрачати свій час зайво. Можна так робити, бо, як показала практика, просто до четвертої сидиш. Ні, ну понятно, замовлення є там, але, типу, після четвертої починаються коефіцієнти, вже цікавіше працювати, і можна з 4 до 11 зробити більше тисячі чистими. Ну, штуку точно можна зробити, а там як повезе. Бо, розумієте, в суботу там з пів десятої до 11 можна і 500-800 гривень зробити. Можна зловити <laughs> одне замовлення за 800, зробити його і поїхати додому, допустимо, ну, за 1000, там на 30 кілометрів. Ну, вернутися швидко додому. Та й таке, типу. Ну, нам ще їхати 4 хвилини до Лаврів. Це Берегова 33. Так що це. Ну от, суцільна, суцільна пробка у нас стоїть до військових ветеранів. Да, я поїхав на автобусну смугу, прекрасно. Ну нічого.
Так, виконали то замовлення, там 75 гривень, з клієнта 65. Наступне зловило з ефіра 90 за 1,7, подача 2,3, правда, ну нічого страшного. Зато без комісії, і <laughs> це як ну, 90 за 2 по уклону, грубо кажучи, ну, 90 за 1,7. Оплата водію на картку. Проїхали 4,7, зараз ми знаходимося на Незалежності Мельника повороті, повертаємо наліво. От, гарна погодка сьогодні, гарний настрій. Будемо вивозити, блін. Будемо вивозити. Що у нас по коефіцієнтам на онтаксі? Коротше, до речі, всім раджу онтаксі. Ну, реально класна служба. Типу, можете собі з уклоном паралельно катати його, типу, онтаксі, це чесно, там тарифи бувають нормальні. Оце зараз плюс 25 до тарифу, це коефіцієнт, рахуйте, 1,3, типу, щось таке, типу. Ну, в принципі, нормально. Хоча які 1,3, якщо мінімалка 45. А, економ, мінімалка 45, а це 90. Це коефіцієнт 2. Це з коефіцієнтом 2 зловив замовлення. Ну, чому б ні? Чому ви не податись на 2,3 на 2,3 кілометра? От чому, скажіть? Хто там пише в коментарях, що типу, ну, блядь, я неправильно працюю. Ну зато, ребята, у мене же виходить за тиждень 10 тисяч гривень, типа, ну, 10-11 тисяч без комси, типа, ну, там порахуйте самі амортизацію. Ну, я розумію, там, типа, на зарядку у мене там за тиждень йде 1000 гривень, там і амортизація, а у вас там буде, допустимо, йти там 3 тисячі гривень. Ну, все рівно, типа, ну, якось <laughs> я заробляю, типа, ну, тут головне не говорити зайвого, а просто працювати. Просто є такі люди, які говорять багато просто, сидять по годині, чекають на там замовлення 100 за 2, коли там, ну, реально не година пік. От. Я рахую, що нормально працюю. Допустимо, я от вчора пробував фільтр по уклону 45 за 1, наступний 10 і 15. Коротше. Ви знаєте, коротше, дуже класно заходили замовлення, такі, типу, 80 за 4, там 100 за 5, грубо кажучи, ну, там переважно з коефіцієнтами, комфорти заходили, звичайно. От, ну, мені сподобався цей фільтр. Хто там в Тіктокі мені казав, що це повна лажа, повна фігня, типу, я з таким фільтром багато не зароблю. Я пізніше вам покажу свої скріншоти. Ну, я виставляв як? 45 за 1 з подачею 1,2 кілометра, 70 за 2, 12 за 1,5 кілометра подача, і 80 за 2, там щось 15 чи 17 гривень за кілометр, з подачі 2,5, типа, ну, в принципі, 80 за 2 приходило тільки ввечері, коли година пік була, але, ну, в неділю така собі година пік, але нормально було. То 150 за 6, 150 за 7 приходило таке. Ну, от. Якось так. Ну, ми подаємося. Що там у нас?
А ще у нас подача 7 хвилин, типу, ми встигаємо. Ми ще встигаємо. Це завершити замовлення, коротше, і приїхали на Приватбанк. Тут я не знаю, чи можна стати, чи не можна, блядь, хер його знає. Типу, але стою, рекламую, он таксі тут якраз в центрі, блін. Он таксі мені порішає. <laughs> Штраф. Жартую, та буду замовляти ще, сказав, десь скоро. То я не знаю, поки що стою тут, поки не виганяють. Прикольно, стоїш в центрі, прям дивишся на центр. Хреново, конечно, може тут не треба стояти. Але чекаємо, надію, що замовить ще, бля. Надіюсь. Але щось він надовго пішов, блін. <laughs> Коротше, хлопці, я вирішив там не стояти, мені здається, там не можна стояти. Дороге замовлення вийшло би. І вирішив потрошки собі рухатись по Коновальця, ой, по Чорновола, по цього, блін. Сахарова. І прийшло мені таке з Надії на Вовчинецьку. На гірку, коротше, блін. 88 за 2. Ну, якось так, типа, ну, це центр, розумієте? Тут уклон дає 45 за 2. В общем, а тут без відсотків ще. Поки що мені он таксі подобається зараз, ну, класно насипає. Там ще було з Довженка, типу, я подивився на Довженка, а мені залетіло це, коротше. З Довженка теж там було 130 за 4, щось чи таке, щось таке, типу. <laughs> От, Юлія. Везем її. Так, виконав ще одне замовлення. От 88 за 2. От попередньо ми виконали оце. 90 за 1,7. Ну, нормальне замовлення, вон таксі. Хто казав, що погані? Ось 75 за 24 теж непогано. Ну, це сьогодні замовлення таке було. От, і очікуємо далі на замовлення. Так, по уклону що я пропоную? Тут у нас дивимося по коефіцієнтам. Тож трохи горить. Ми виставимо, напевно, 45 за 1, 70 за 2 і 75 за 2. Отак виставимо. Ну, це такий, блін, робочий. Не знаю, мені вчора цей сподобався фільтр. Допустим, дивіться, покажу, що по цьому фільтру я вчора робив. Давайте спочатку. Я розумію, що там вечірні розриви. Вчора 12 було, да? 12, 12, 12, 12, 11. От перше замовлення. 53 за 1.
Потім 78 за 3. 70 за <laughs> пів кілометра, 80 за 4. Так, що нам прийшло? Виговського, подача пів кілометра на Січових Стрільців. Да, ми їдемо, бо там може ще бути замовлення. 62 за 2,5. Ми, звичайно, ми дочікуємося до там, 5 секунд і підтверджуємо. То є таке можливість, що може на 10 гривень підніме тариф. Таке буває в 20% випадків. Ну, в общем, я показав вам, що нормальне замовлення. Так, приймаємо. Так, Виговського 16. Пів кілометра подача. Куди нам їхати? Щось така вуличка. Так. Це на Хмельницького. Ага, все, направо на Хмельницького, коротше, пару метрів. Їдемо. Так, знову на Січових. Проїхали 2,5 кілометра. Дівчина дала 70 гривень. От, 70. Отаких клієнтів я люблю. Ну, це так має бути, розумієте? Заокруглення. Ну, хоча б, ну, 65 це таке, типа, що пойдет, типа, ну, 70 то взагалі класно, типа. 70 це 2,5 получилось у нас. Рахуйте, ці 7 гривень, це, ну, майже комісію покрила мені вона. От, дуже дякую пасажирці Уклона. А ми що, знов на Січових, де тут припаркуватися, не знаю. Коротше, будемо їхати туди, десь ближче до бульвара. Не бачу смисла стояти в центрі тут. Не. Вже виставився знову там фільтра, коротше, ну, 45 за 1. Що у нас по цьому? Ну, бачите, світиться трохи. Фільтр у мене на ефір стоїть 70 за 2. Побачимо, коротше. Ну все, очікуємо наступне замовлення. Поки що ранок мені подобається, незважаючи на те, що ми працювали з 9, а не з 7. Але, ну, вчора я працював до 23. Коли працюєш до ночі, типу, зранку тяжко встати. Головне, що мені подобається погодка. От 16 кілометрів і ще запасу хода 97, не знаю, ну 110 має проїхати сьогодні. А я ще таким пенсіонерському режимі, на педальку ледве натискаю, потрошки їду. <laughs> Так, дівчинка, не їдь, будь ласка. Прийшло автоматом мені замовлення. Правда, дуже далека подача, блін, але... Так, трошки я цей, блін, тут газку дав. Ліфт прикольний, типу, газу дав і поїхав. <laughs> Блін, скільки газу жмеш, стільки воно і їде. <laughs> Жесть. Ну, 2,2 подача, 60 за 2, коротше. Та пофіг, їдемо, коротше. Мені треба брендованому кількість замовлень.
Я до 3 кілометрів подаюсь. Ну, типа, блін, не хотілося би, але такі умови від фірми. Менше не можна поставити. Якось так. Не хотілося б, хотілося б десь 2 кілометри максимум подаватись. Ну, теж, смотря, дивлячись, як цей. Де ти стоїш, допустим, по об'їзній можна і трьошку втопити. О, ще електрокар. Ну, не знаю, на ДВЗ я, напевно, в 3 кілометри навряд чи подавав себе. Чесно. Я просто не брендувався, напевно. Оце дуже невигідно. Я розумію хлопців, які у нас там брендованих, скільки у нас є, 5 людей вроді. Двоє з них це Nissan Leaf. <laughs> Блін, яким вигідно це, а іншим не вигідно. Хоча я так скажу, типу, яка різниця, на чому ти їздиш, все рівно машина є машина, машина вбивається, кілометраж — це амортизація. На кілометр якась там амортизація має бути. Не знаю, я думаю, ну, я не знаю, скільки амортизація у Ліфа, чесно. Я рахую гривня, але може і півтори бути. Ну, хай буде дві, типу. Ну, це взагалі. Фіг його знає, чесно. Не знаю. Не знаю. От рік пройде, я все записую, що витратив, що туди-сюди. І будемо бачити. Ну, типу, моя думка така, типу, ну, просто треба їздити і колись просто береш гроші і втрачаєш на машину, і все. Але треба трохи розуміти, чи воно тобі вигідно, чи ні. Допустимо, от у мене був Opel Vivaro, я то вже багато разів казав це. От піднялася ціна на пальне, ну мені тупо невигідно було їздити, і я вирішив продати машину. Ну, для таксовки це маразм. Я витрачав десь 4500 в тиждень, ну 4-4500 в тиждень на солярку. Просто як благодійник їздив, виходить. І то фільтрував, все нормально, там 60 за 2 мінімальний тариф. Да, буси були, а буси що там було? 80 за 2 чи 70 за 2, щось таке. Не знаю. Мені шкода пацанів, які, блін, їздять на цих, на ДВЗ. Хіба там їздити зранку в годину пік, блін, 150 за 5 возити і ввечері. Оце може, да, типа. На електриці, звичайно, що вигідно все. На електриці навіть вигідно, напевно, зараз при запасі ходу, ну, блін, більше 100 кілометрів, 110 максимум до нуля, там, допустим. Ну, можна і по кнопці їздити, але мене, знаєте, мене бісить оці поїздки по уклону 45 за 2, типа, ну, вообще, типа. І переважно такі замовлення є, там 54 за 3, 54 <laughs> за 3, 62 за 4, ну, типа, 71 за 5. Отакі тарифи, ще мінус комісія, там 17%, 15-17%, так що тут уже краще таке возити, типа.
Не знаю, хлопці, не знаю. Таксовка це таке собі, блін. Просто покататися та пиво заробити, напевно, на кусок хліба. Але не більше. Таксовка це не мусить бути основна робота. Так, на Арсені виконали замовлення. Завершити. 5. Наступне замовлення з ефіра взяли. Подача, не знаю, менше, мені здається, ніж 3. Але з ефіра взяв я, думаю, щоб не стояти. 2,7, да? Ну, прекрасно, да. Ладно. І взяв замовлення з місячної, да, там, де Вовчинецька 2А. Ну, то я постійно його возив, клієнт. Там собі промокоди, жінці промокоди. Правильно, так і треба, бля, а що? А потім вибило, блін, з Галицької академії. Не з Галицької академії, а там. Да, Галицька академія, ото біля метра. 120 за 5, коротше, на Пасічну, блін. Я думаю, блін, ну що ж робити, скасовувати? А мені особо багато скасовувати не можна, я брендований, блін, там. Ну, в принципі, ще можна було скасувати, але поки думав, забрали. Там коефіцієнти піднялися. Коротше, ну нічого страшного. Подаємося, подаємося. Треба працювати, поки є робота. Ну, понеділок, як завжди, блін, робота нормальна має бути. От. Люди по своїм справам їдуть. Ліфів порозводилось в місті, просто капець. Я ж беру всім раджу, о, ліф, тема, конечно, да. Ну як, останнім часом я вже кажу таке собі, блядь. Але. Типу 2,4, але. Так 2,3. Ну, коротше, да, там 2,5 км подачі, блін, мінімум було. Ну, нічого, нічого, нормально. У нас 22 кілометра. Ми буде час, підведемо підсумки проміжні. Подивимося, що у нас вийшло. Ну, думаю, там непогано вийшло у нас. Думаю, гривень 500 має вже бути. Ну, якщо я виконую це замовлення, вже буде 500 точно. Виконав все замовлення і 1,5 кілометра подача. От, ну, тут з Антошки на Незалежності на Привокзальну 90 за 4,8. Ну, нормально. Це економ. Якби Юлія, напевно, клієнт перший. Да-да-да, тільки скачала додаток. Де вона стоїть там. Ну, коротше. Вот, якось так підряд насипає он таксі, я просто здивований, ну. Понеділок, я не знаю, ну може вийде і 15 замовлень зробити, як ви думаєте? Пишіть в коментарях. Я би хотів, це 15 замовлень за день, це буде рекорд, напевно. Я 14 робив, коли он таксі знімав відео. 14, але це було із грані неможливого.
От, подивимося. Потім я робив 12, щось таке, типу. Подивимося, може 15 зробимо, бо вже, напевно, є десь 6 чи 7, напевно, вже є. Але у нас доставочки є з тарілки. Може, адміністратор нам позвонить і скаже. Буває не кожен день, буває таке деколи треба розвести їм. А він дзвонить десь переважно десь 12:30. Надію, що щось буде. Якщо буде, це буде дуже прикольно, бо доставочки паралельно можна замовлення робити. Туди везеш доставку, платять гроші, назад вертаєшся до них по уклону якийсь там по базовому тарифу, допустимо, ну, якщо онтаксі важче зловити, там фільтратори виставляти. От, уклон там проще, там за 70 гривень доїхати там знову з Дудаєва там до тарілки, от, до набережної. От. Ну, якось, типу, хто хоче, я скажу, хто хоче, той заробить гроші. Знаю багато хлопців, які беруть по одній службі доставку, навіть просто береш по Opti доставку, по уклону, по болті виставляєшся в той напрямок і привозиш. Ну, дехто і по два, по три замовлення робить так, типу, ну, поки чекає. Так що дуже класний Chevrolet Bolt, до речі, 62 кВт, 350 км запас хода середній, типу, зараз. Ну, це дуже класно. У мене 110, там, ну, X3, напевно, майже. Так, виконали замовлення. Оце. Що коментар написали. <laughs> Ну, то очікуємо. Що ми маємо на зараз? На зараз. Станом на зараз у нас онтаксі. То, грубо кажучи, давайте 480 і уклон. Ну, уклон там щось взагалі мало було. 52. 530 на 34 кілометри. Ну, в принципі, нормально, да. От, очікуємо замовлення. О, місто вроді світиться. Місто світиться, блін. Червоним, блін. Ні, вже не світиться. <laughs> Щось в ефірі є. Молодіжно. В ефірі у мене 70 за 2 висвічується. Так, коротше, зловило таке замовлення. Коротше, перед тим я онтаксі взяв, подача там, блядь, більше 3 кілометрів, там тариф підняли. Ну, скасували, бо не стали чекати. Я такий цей. Та й добре, що так. Ну, це на Бастіон. Нормально, там на Бастіоні, блін, думаю, краще щось зловлю в центрі. Такий собі тариф. Це залетів фільтр 45 за 1, походу. Да.
Так, коротше, 72 гривні за очікуванням 3 хвилини. Коротше, доставочка була, оказується. Не знаю, я дуже не радий був. На чай не дали, не заокруглили до 80 гривень. Ну що, подякували, на що подякувати? Я доставки не вожу, кол. Ну просто, ну, то, що я в чорний список не хочу більше возити це, типу, і все. Отак от якось так. Доставка. Ну, вроді там нічого це не вартувало, але якби такое. Я не задоволений поїздкою взагалі. Нащо мені доставки ці возити? Ні, все культурно, чітко, але. І получив ще листочок, можу записувати потім на ньому щось. Бастіончик, все забите, звісно. Погодка, весна справжня. Що, виставили знову всі фільтра і онтаксі. Онтаксі нема нічого знову. Очікуємо на замовлення. Так, зловив таке замовлення. 71 за 3,5, знайомий. Віталік, привіт. От. Подаємося. Коротше, з клієнта 11, доплата 60. По промокоду, то, що я дав, напевно. <laughs> Подаюся, чесно, подаюсь, бо це знайомий. Типу, це адміністратор з тарілки, який мені дає замовлення. Доставочки ці. Може, зараз доставки будуть, поговоримо разом. Так, виконав ще одне замовлення. От на сьогодні, думаю, достатньо. Така мінімальна зміна на 6 годин.
Почалася одразу кількох початку цього року.
Протестили фільтр 45 за 1.
Потреб Міноборони РФ, зокрема
Ну, це замовлення не входить в 45 за 1, бо це просто мені треба на пасічну було попасти.
на дослідних полях вже розгорнули зенітно-ракетні комплекси С-400.
От і все. Проїхали 60 км, що 57 км можна було їздити.
Друкарі лісу в охоронній зоні музей-заповідника Коломенське.
Маю деякі справи. Так, що ми маємо?
Парку заповіднику Лосиний острів власне викликало обурення місцевих жителів і екологів.
Так, уклон
На початку цього року це відбулося у відповідь на їхній запит.
200 гривень.
Відповіли, що будівництво військових майданчиків проводилося з метою забезпечення національної безпеки та оборони Російської Федерації.
І онтаксі.
Та інсайдер стверджує, що найбільше екологія постраждала в мікрорайоні Кур'янова.
Зараз подивимося, скільки онтаксі.
Там було знищено великий лісовий масив на березі ріки Москва. Навпроти садиби Коломенське.
Так.
Наразі там триває будівництво майданчика під потреби Міноборони Росії, що займе 5 гектарів.
620. Коротше, грубо кажучи.
Через близькість масштабного будівництва активісти почали непокоїтися і про збереження заповідника Коломенське та церкви Вознесіння.
І 200. 820 гривень. Ну, за 6 годин нормально, непогано.
Включена до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, пам'ятка може втратити свій статус через різку зміну ландшафту довкола неї.
От. Якось так. Підписуйтесь на мій канал.
У Коломенському військова техніка розташовуватиметься на приборонній території, що охороняється, і на території культурної спадщини, що вважається неприпустимим.
Багато у мене на каналі відео цікавих, корисних, як налаштувати фільтра, як правильно працювати, як продуктивніше працювати, як з розумом працювати.
Міноборони Росії досі ніяк не коментувало повідомлення щодо розгортання систем ППО на території.
От. І кожен може собі вибрати свою стратегію. От, ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на TikTok канал, називається так коротше. От. Всім гарного дня, гарних клієнтів, всім па-па.